Доброго дня! Ми вітаємо вас на каналі LED Story. Сьогодні ми показуємо вам комплект резервного живлення сонячної панелі 50 Вт. Детальна характеристика цього комплекту буде показана на екрані. Сонячна панель під дією сонячного світла генерує електроенергію. Контролер заряду з'єднує панель з акумулятором, надаючи правильні параметри зарядки. Захист від перенапруги, зворотньої полярності, підключення вимкнення навантаження після зарядження, розрядження батареї тощо. До акумулятора необхідно підключити інвертор, що перетворює постійну напругу 12 вольт від акумулятора в апроксимовану синусоїду 220-250 Гц, тобто напруга, на яку розраховано багато побутових приладів. Але зверніть увагу, крім котлів та приладів, що працюють з трансформаторами. Також у нас на сайті ви можете знайти дуже великий вибір сонячних панелей та комплектів резервного живлення.